Слово керигма з грецької мови означає проповідь, проголошення того, що Бог любить нас усіх, але гріх відділяє нас від Нього і один від одного. Але єдиним Спасителем є Ісус. Чи можливо проповідувати піснями? Про це наш наступний сюжет.
Християнський гурт «Кана» сьогодні є відомий не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Відомий як великою кількістю аудіоальбомів, кліпів, так і своєрідним генератором багатьох музичних ідей та проєктів. Серед них фестиваль «Вітер надії», щорічні заїзди музикантів, реколекції для них, а також творча студія «Ceciliarec». До речі, свята Сецилія – покровителька всіх музикантів. Тож на цій студії допомагають втілити всі музичні задуми, зробити аранжування пісні, професійно записати. Але учасники «Кани» зрозуміли, що християнську музичну культуру потрібно розвивати і поширювати.
Ми в якийсь момент для себе вирішили, що мусимо розвивати цю християнську музику в Україні. Бо за десять років, коли ми існуємо, ми побачили, що просто немає людей, які готові теж це саме робити, якось, ну, в своєму стилі, звісно. І ми вирішили, що треба якось людям допомагати, тобто вже роздавати те, що ми назбирали за тих десять років.
Ще одним спільним проектом став Kerygma Project. Ідея проекту визріла у Христини та Олексія спонтанно і паралельно з ініціативою фонду Андрея Шептицького, який мав на меті пропагувати молодих невідомих до сьогодні творців християнської музики. Вирішили, досить Кану писати, давайте якось іншим допоможемо.
Виходячи з текстів пісень, ми також якось так згрупували, створилась така картина, і ми вирішили, що ці тексти можна дуже класно поскладати по темах керигми. І тому якось так і назвалась, в принципі, Kerygma Project, це як євангелізаційно-музична програма. Концепція, власне, полягала на тому, щоб розказати людям історію спасіння, додати, дати слово, слово правди, слово, слово Боже, якось так.
Окрім Христини Підлісецької та Олексія Каплунського, авторами пісень стали Галина Коновал, яка не займається професійною музикою, але саме її пісні стали пробудженням до створення цього альбому, Марічка Чабан, професійна музикантка, надзвичайно тепла людина з чаруючим голосом, Сергій Львов, унікальний чоловік, молодий батько, активний громадянин, автор пісень, чудовий гітарист та багато інших музикантів, які створювали звукові картини до кожної пісні.
Насправді, якби в оригіналі ті пісні виглядають дуже різно. <laughs> Насправді кожна людина має якийсь свій музичний смак і підхід до музики. Ну, ми вирішили, що треба їх якось об'єднати в одну єдину історію. Ну і цим зв'язковим клеєм, як <laughs> називаємо музично, то став Олексій, який просто придумав аранжування більш-менш в одній темі, В одному настрої і використовувались приблизно одні й ті самі інструменти для всіх пісень. Так само ми мінялись вокально, хтось співав основну партію, де-не-де там з'являлися бек-вокали, тобто кожен з нас десь один одному підспівував.
Менеджер проєкту була Настя Войтюк, яка грає на, бар... на бандурі. Окей, Настя, ну що тільки менеджером бути? Бери бандуру, <laughs> будеш грати. І таким чином ось з'явилося в проєкті, наприклад, бандура, яку ми так спочатку і не планували, не думали.
Запис пісень Kerygma Project відбувався впродовж дванадцяти годин однієї ночі у березні. Чому записували наживо? Для того, щоб передати живість, теплоту та безпосередність молодих авторів та музикантів. За словами Анастасії Войтюк, цей запис – це жива мова до людей, це живе слово.
Фонд Шептицького виступив з ідеєю зробити аудіодиск. Але коли от прийшла ідея оцих нових виконавців, кажуть, слухайте, ну їх же ж треба показати якось людям, хто це такі, давайте відео зробимо.
Не знаю, мені здається, що це теж трошки такий елемент чуда, тому що ну, ми мали насправді якихось кілька репетицій всього. Але м, якось так склалось, в принципі, за одну ніч, це була е, ніч в УКУ, на найвищому поверсі, четвертому, <laughs> нам видали зал, і ми просто за ту ніч заграли тих тринадцять пісень. Це була величезна команда людей. До операторів ми долучили київських, долучили львівських операторів, тобто було багато камер. Звук записували теж Олексій паралельно ще з одним хлопцем Святославом. Ось, багато дівчат, які робили канапки, там, чаї, це все.
Ні, ну, ну я скажу, статистика така, що це було, здається, тридцять, тридцять людей ми нарахували, які були задіяні в цьому проєкті, саме на місці, де ми знімали.
<laughs> Це було дуже якось так
І що цікаво, це одразу записувалось на аудіо і на відео. Тобто ми, от те, що там видно в Ютубі, тобто це все звучить, там немає ніяких поправок, десь там когось підтягнути чи ще щось, це вживу.
дописувань чи ще щось.
Угу.
Братья, все
Ми готові.
Так, красный
Все, камери готові? Да. Готові. Звук?
За словами Олексія та Христини, він матиме своє продовження і зможе й надалі об'єднувати християн-музикантів навколо поширення Божої правди та Божого Слова.
Екуменічний проект вийшов. Ми сподіваємося, що наступні проекти також будуть такого характеру.
Kerygma Project, він став таким проєктом, який буде долучати потім нових виконавців і нових. Тобто це, це місце, де ми будуємо теж християнську музику, християнську культуру.
Ми взагалі за те, щоб шукати нових людей, долучати, переглядати пісні. І якщо будуть якісь люди, які б хотіли долучитись до проекту, ми залюбки розглянемо будь-які пропозиції. Якщо не в цей проект, то, можливо, в третій, в четвертий, в п'ятий. Якщо дасть Бог, то будемо його продовжувати розвивати.